Так, заїхали на територію гаражів. Зараз будемо вчитись управління авто між гаражами з перепонами. Так, тут ми їдемо тихенько. За цим углом тихенько, може звідти хтось виїжджати. Нам направо. Не розганяйся. Не... Тихенько, тихенько на тормозі. Ну куди ти заїхала? От на що ти сюди заїхала? Ну давай вправо. Руля вправо різко. Я тобі говорив, тихенько під'їжджай до повороту. Бо там може... Все, все, направо, їдемо, їдемо, їдемо. Давай газку, їдемо. Так, все, їдемо тут, <clears throat> між гаражами. Тільки де, де вугол гаража, завжди там притишувати треба, бо е, там теж такий камікадзе може бути, як і ти.
<laughs> Так, добре, добре.
Між гаражами їде.
Тут у тебе одні камікадзе <laughs> на кожному шагу. Так, лівий поворот включаю.
Е, ну, між гаражами не будемо включати. Це не дорога, тут не полоса.
Ну, зато вироботається.
Так, ну, виробити стільки, да. Так, можеш тут повернути. Опять же, дивись за поворотом. Там теж будеш правий поворот робити, за того угла виїжджати. Теж тихенько і дивитися. <clears throat> Тихенько. Все тихенько треба. Осторожно дуже. Носа показати.
Знаєш, я ще дуже всередині зажата. Так, їдемо направо.
Ну, потрібно розслабитись, да. Тільки тут тихенько стишуй. Отут це треба тихенько робити, бо там може хтось їхати. Тихенько, так, да, тихенько. І туди ж заїжджаєш, бери трошки радіус більший, щоб вугла не зацепити. Звідти може хтось їхати. Тут, от, правильно, правильно. Так, все, їдемо. Тихенько їдемо, нікого тут нема. <clears throat>
Так.
От за цим углом дуже тихенько, осторожно так. Е- на тормозі держиш, швидко виїжджаєш. Тихіше треба, тихіше. На тормозі так єлі-єлі, щоб тобі мало ли що тут хтось, то щоб швидко зупинитися.
Так. Знов направо.
Так, ну давай направо, потім наліво, вже виїзд і виїдемо до свого полігону. Їдемо прямо і там <clears throat> закінчуються гаражі, наліво повертаємо. Ну, оце фу, не повинна бути зажата.
Ну, я поки що вчусь. Так, наліво.
<clears throat> Да, тільки тихенько, не виїжджай на, на зустрічну, туди не виїжджай, бо там може заїжджати хтось. А так треба було прижатому бути, все, виїжджай.
Всегда старайся бути справа на ворот, на ворота, да.
Так, тепер куди виїжджай?
Ворота, ворота. Виїжджаємо з гаражів.
Так, щось там жінка.
Е, Зупини. Да, добрий день.
Добрый день.
Добрий, добрий.
Виключив.
Рада, рада вас бачить.
І ми раді вас бачити в здраві.
Я вот и хотела вас увидеть, поздороваться не только по телевидению.
А, о, то ви нам скажіть інтерв'ю.
Дякую.
Наш... Ні,
Не-не-не, я-то не.
Ой, ну, така гарна жінка.
я е, така гарна жінка, приємна.
Не-не, я...
Все.
Вы там...
А для нас це історія.
Е,
Что такое?
А, ну, для нас буде історія зустрічі з вами.
Ні. Е, От.
Нет, нет, солнышки, плохо бачу.
А,
Е, І все, не треба нічого бачити.
Так, это...
Ось е, ця дама,
Вы за полгода там долг у вас.
да, я знаю, м- ми забули.
Я здесь...
Ну, ми,
Сегодня не будете, да, платить?
ми не взяли, забули.
Все, я по гаражам буду ходить спокойно.
Е, Ось ця жіночка, це моя любовниця.
ну, да.
Я її учу,
Так.
п'ятдесят два роки вже любовниця.
учу, у- учу водити на, на машину.
Так, уберите, я не могу на вашу жинку посмотреть.
Я, е, то я ж я на вас не навів, я на неї навів.
Фу, ну, конечно.
Ну, ви, ви подивіться, кого видно, вона,
На мене навів.
Вот.
вона на екрані.
Все, вы сегодня не взяли, да?
Не взяли, так.
Тогда я спокойно пойду по гаражам.
Да. М- Ми, ми Наташу бачили і пообіцяли їй, що ми заплатимо.
Все. Я знаю, она ж мне это казала.
Ага, добре, добре.
Так что сегодня